Ну що, частину вихлопу зняли. Ось таке ущільнююче кільце. Але щоб його змінити, треба ще два, що не пам'ятаю, на 13 болта відкрутити. Зняти коліно і так, на 13. І вставити це кільце. Пробую. Ну, не попробую, зараз зніму, покажу вам старе. Один болт. Наживили, зняли, зірвали. Другий також. Різьба довга, тому крутити прийдеться достатньо. От ви можете бачити, вже послабилося коліно наше. Може, піде вручну. Ще попробуємо продути баняк. Може, чуть краще буде вихлоп. Так, і що? А нема кільця. Тут всередині має бути кільце. Вибило його, вигоріло. Полюбе. Хоча, може, і ні. Ні, є старичок. Іди сюди.
Бачите? Конструкції різні. Оце було з папером, а це в нас чуть-чуть грубше, але без не неопрен. Неопрен це для токарів, а азбестовий ущільнювач негорющий. Може поправити, там ще є один папір, азбест. Використовували в зварці. Нове. Чуть-чуть інакше. Перший раз таке ставлю. Оці ставив 3-4 змінював. Ну, це оригінал і це був оригінал. Тому якось так. Коліно полюбе. Тобто це йде всередину в картер, а це дожимається. І оця частина входить також в картер, в мотор, в алюміній. І воно за рахунок цього не дає шуму і газам виходити назовні, а не йти через вихлоп для очистки, хоча там вже екології ніякої не лишилося. Всім добра!